Проти Пі Дідді подано нові позови. Його звинувачують у зґвалтуванні вуличного артиста, і також позов подала анонімна дівчина. А сам Пі Дідді подав до суду на N B C через документальний фільм. З Jay-Z знято звинувачення у зґвалтуванні, висунуті раніше дівчиною, коли тій було тринадцять років. І поговоримо сьогодні про війну Чаппелл Роан із лейблами. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Переслідування Jay-Z у справі про зґвалтування було сьогодні припинено. Сам інцидент ми обговорювали з вами ось у цьому відео, там всі деталі. Нагадаю коротко, що минулого року дівчина, яка побажала залишатися анонімною, подала позов, у якому звинуватила Jay-Z і P Diddy у зґвалтуванні на вечірці двохтисячного року, коли тій було тринадцять років. Вечірка була після церемонії нагородження M T V Video Music Awards у Нью-Йорку. Перед вечіркою дівчина нібито підписала договір про нерозголошення, аби потрапити на захід. Проте, коли вона туди потрапила, їй запропонували випити напій, від якого вона відчула запаморочення, тому відійшла до іншої кімнати. Після цього до дівчини прийшли Комбс і Картер, який зняв з неї одяг, притиснув її до підлоги та зґвалтував. Після цього насильство над дівчиною вчинив і сам Комбс, зі слів дівчини. У документі про відкликання позову, який надали адвокати жінки, не було пояснень і причин її рішення. У відповідь чоловік Beyonce, Jay-Z, закликав дівчину відкрити ім'я і не брехати. І ось сьогодні Variety повідомляє про те, що справу було припинено. Jay-Z запостив звернення, у якому назвав результат справи перемогою і зізнався, що ця історія завдала травми не тільки йому, але і всій його родині, і Beyonce з дітьми. Цитата. «Сьогодні перемога. Легковажні, вигадані та жахливі звинувачення були відхилені. Цей цивільний позов був безпідставним та нікуди не пішов. Вигадана історія, яку вони створили, була б смішною, якби не серйозність тверджень. Я нікому не бажаю такого досвіду. Травму, яку пережила моя дружина, мої діти, близькі та я, неможливо ігнорувати. Система дала збій. Звичайно, суд має захищати жертв, але з тією самою етичною відповідальністю суди мають захищати невинних від звинувачень без жодних доказів. Нехай правда переможе як для всіх жертв, так і для хибно звинувачених», завершив Jay-Z. Ось як відреагував на їхню перемогу у суді адвокат Jay-Z. Виступивши перед лицем мерзенних і хибних звинувачень, Джей зробив те, що мало хто може. Він чинив опір, він так і не погодився, він ніколи не заплатив жодного червоного пені, він здобув перемогу і очистив своє ім'я.
За ідеєю, позов у цій справі вже не може бути подано знову, тож якщо нових жертв не знайдеться, на даний момент ім'я Jay-Z не фігуруватиме у справі Пі Дідді. Проте підписники реагують по-різному, більшість не довіряють Jay-Z, вважають, що він купив не тільки перемоги для своєї коханої Beyonce на Греммі і таким чином намагається очистити її ім'я і повернути її в музичну індустрію, а стверджують, що рішення суду було купленим. Можливо, вони все-таки дізналися ім'я жертви, якщо дійсно він знає, хто це був, і що Jay-Z має настільки сильний вплив, що або залякав дівчину, або заплатив тим, кому треба, для того, аби цю справу закрили. І зараз він гордо б'є себе кулаком в груди, доводячи всім, що це був наклеп. Люди йому не вірять. Підписники також у коментарях нагадують про те, що проти Епштейна, проти Джефрі Епштейна було подано безліч позовів, які залишалися без розголосу, і, можливо, у Jay-Z дійсно є настільки міцні зв'язки, які можуть закрити будь-які неприємні для нього ситуації, аби не заплямувати його репутацію, його бізнес. Тому однозначно Jay-Z зараз буде під прицілом, під мікроскопом буде розглядатися будь-який його кожен крок, кожна його дія. Люди сподіваються, що все одно через декілька років, нехай через десяток років, дійсно правда про нього вспливе. Люди зробили висновки, хто він насправді, і в подальшому не показувати свою істинну натуру буде вже дуже-дуже важко. Навіть тим, хто його покривав, він може просто стати невигідним. Якщо дійсно Jay-Z має якісь гріхи, то єдиний висновок із всієї цієї ситуації про те, що гроші зараз вирішують все. Цікаво, що ситуація взагалі настільки набрала шалений резонанс. Можливо, все-таки є в індустрії хтось, хто стоїть вище Jay-Z, можливо, не така помітна персона, яка також е, замішана у цьому, тому закрили на це очі. Діліться своїми думками, чи вірите ви Jay-Z, як ви відноситеся до його перемоги. Зіркова пара зараз знаходиться під шаленим прицілом аудиторії, всі спостерігають за їхнім кожним кроком. Кажуть, що Греммі також куплений, що Jay-Z купив перемогу своїй е, дружині, яка начебто вдавала, е, що вона не знає про те, що номінація викуплена для неї. Тому, друзі, мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку, чи дійсно Jay-Z вдалося очистити його репутацію, чи все одно осад від цього залишився. Якщо ми вже говоримо сьогодні про Jay-Z, то давайте поговоримо і про P. Diddy, тому що проти нього висунуто ще декілька нових позовів, і поговоримо про те, проти кого P. Diddy висунув свій позов. Розпочнемо з того, що проти Diddy подала позов анонімна позивачка. Дівчина стверджує, що P. Diddy напоїв її, а потім зґвалтував у нічному клубі Лос-Анджелеса. Все це відбулося у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. Дівчина розповіла, що Diddy підійшов до неї в клубі, запропонував їй випити, а коли вона спочатку відмовилася, він сказав їй: «Сука, я тебе не прошу, випий це лайно і заткнися нахрін».
Жінка стверджує, що випила напій, тому що від одного тону голосу Пі Дідді у неї виступили мурахи, вона була сильно налякана тим, як сильно він притиснув до неї склянку. За її словами, після того, як вона випила напій, Дідді обійняв її правою рукою, а ліву засунув їй під спідницю і з силою увійшов до неї пальцями. Під час згаданого нападу Дідді сказав їй: «Суко, я роблю те, що хочу, бери це лайно». Дівчина стверджує, що його оточення все це бачило, вони за всім цим спостерігали і сміялися неподалік, коли він її гвалтував. За словами анонімної позивачки, зрештою їй вдалося втекти від Дідді. Вона вийшла з клубу, спіймала машину назад до свого готелю, де, за її словами, відчувала себе настільки дезорієнтованою, що їй потрібна була допомога, щоб повернутися до свого номеру. Анонімна позивачка стверджує, що наступного ранку, коли вона прокинулася, вона з жахом виявила синці та розриви в області вагіни, які, на її думку, є результатом передбачуваного насильства Дідді. Декількома днями раніше вуличний музикант подав позов проти Шона Діді Комбса, звинувачуючи його у зґвалтуванні після підсипання наркотиків у напій. Інцидент нібито стався у листопаді дві тисячі двадцять другого року у Лос-Анджелесі. Вуличний музикант стверджує, що Комбс зґвалтував його після того, як підсипав йому щось у напій. Цитата. Джон Доу подав до суду на засновника Bad Boy Records, який стверджує, що Дідді орально зґвалтував його та піддав анальному сексуальному насильству після того, як підсипав йому щось у напій. Йдеться у повідомленні. У позові, отриманому ті ем зет, чоловік стверджує, що він співав і грав на вулиці на гітарі біля популярного нічного клубу Лос-Анджелеса, коли чоловік, який називався шукачем талантів Пі Дідді, запросив його на вечірку репера. Чоловік стверджує, що його відвезли до приватного будинку Пі Дідді, де йому запропонували сісти, випити і поговорити про свої музичні бажання. Позивач каже, що під час розмови він зробив комплімент намисту Дідді, а Дідді запитав, чи хоче він побачити більшу колекцію ювелірних виробів. Хлопець стверджує, що потім Пі Дідді відвів його до окремої кімнати, де Джон Доу раптом відчув сонливість, втрату рівноваги та легку ейфорію, попри те, що він випив лише один напій. Нібито там і сталося те, через що він подав позов. Наступного ранку, як стверджує хлопець, він прокинувся після того, що хтось робив йому внутрішньовенну ін'єкцію, і його відвезли назад у нічний клуб і висадили. Позивач заявляє, що в результаті цих дій він зазнав болю, душевних страждань, емоційних мук, приниження і сорому. Він подав позов на Пі Дідді для того, аби відшкодувати завдані ним збитки. Тоні Басбі, техаський адвокат, який представляє інтереси ста двадцяти ймовірних жертв Дідді, подав цей позов. Адвокати Дідді ж заявили, цитата, «Як ми вже говорили раніше, містер Комбс не може відповідати на кожен новий рекламний трюк, навіть у відповідь на заяви, які є безглуздими або явно неправдивими.
Пан Комбс і його команда юристів повністю впевнені у фактах і чесності судового процесу. У суді справа переможе. Містер Комбс ніколи не чинив сексуального насильства чи торгівлі людьми, чоловіком чи жінкою, дорослим чи неповнолітнім. В черговий раз Пі Дідді програв справу про звільнення під заставу, проте і сам Дідді також не втрачає часу. Нагадаю, що вийшов документальний фільм від ен бі сі. дванадцятого лютого Дідді подав позов проти телеканалу ен бі сі та продюсерської компанії Ample на сто мільйонів доларів через документальний фільм «Дідді. Створення поганого хлопця» «Diddy: The Making of the Bad Boy». У судовому позові стверджується, що документальний фільм містить неправдиві і наклепницькі заяви про репера. Зокрема, захист репера стверджує, що увесь фільм ґрунтується на припущенні, що Комбс скоїв жахливі злочини, зокрема серійні вбивства, зґвалтування неповнолітніх та секс-торгівлю. Цитата. «Він зловмисно і безпідставно приходить до висновку, що пан Комбс є монстром і втіленням Люцифера з великою схожістю з Джефрі Епштейном, стверджується у позові. Репер вимагає щонайменше сто мільйонів доларів компенсації за завдану моральну та репутаційну шкоду. ен бі сі Universal та продюсерська компанія, яка створила цей документальний фільм, поки що не прокоментували ситуацію. Адвокати Пі Дідді стверджують, що ен бі сі Universal або свідомо розповсюдило, або опублікувало з повною зневагою до правди з метою завдати цим документальним фільмом шкоди репутації Комбса. Згідно з позовом, документальний фільм висуває необґрунтовані звинувачення проти Комбса у вбивствах кількох відомих особистостей, серед яких Кім Портер, це його колишня дружина, мати його дітей, яка померла у дві тисячі восьмому році від ускладнень пневмонії. Ми це обговорювали в деяких відео. Залишу вам посилання на плейлист з усіма відео, в яких згадується Пі Дідді. Також його звинувачують у вбивстві Крістофера Уоллеса, The Notorious B I G. Це репер, якого застрелили у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Вбивство досі не розкрите. І також Двайт Арінгтон Майерс, Heavy D, репер, який помер у дві тисячі одинадцятому році від легеневої емболії. Адвокати Комбса стверджують, що фільм поширює конспірологічні теорії, намагаючись звинуватити музиканта у причетності до смертей людей, які перебували в його оточенні. Окрім того, фільм містить звинувачення в сексуальному насильстві над неповнолітніми, опираючись на цивільний позов, який, за словами адвокатів Комбса, був повністю спростований. Захист стверджує, що жінки, на слова яких і ґрунтувалася ця справа, пізніше підтвердили, що були повнолітніми на момент події. Нагадаю, що зараз Шон Дідді Комбс перебуває у в'язниці у Брукліні після арешту у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Йому висунуто звинувачення у змові з метою рекету і секс-торгівлі. За даними прокуратури, він використовував свою владу, гроші і вплив для шантажу, примусу і насильства над жертвами, змушуючи їх брати участь у так званих freak-offs вечірках. Та також федеральний суддя відхилив запит адвокатів Шона Діді Комбса на розгляд справи щодо вилучення дев'ятнадцяти сторінок його особистих записів, які були конфісковані під час перевірки в'язниці. Суд постановив, що уряд не порушував права Комбса, оскільки прокурори не використовуватимуть ці записи у судовому процесі. Нагадаю, що судовий розгляд у справі Пі Дідді має розпочатися у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, що думаєте про нові обставини? Чи вважаєте ви їх вигаданими? Чи, як ви думаєте, це були реальні події, які відбувалися у житті людей, і жертви починають більше говорити? Ну і будемо, звісно, чекати нових подробиць у справі Пі Дідді. Буду тримати вас у курсі. А ви пишіть свої думки в коментарях щодо інформації, яку тільки що почули. І давайте цей випуск зафіналимо чимось більш-менш позитивним. Хочу поговорити з вами про те, що Чаппелл Роан зараз воює із лейблами. Однією із переможниць цьогорічної премії Греммі стала Чаппелл Роан, яка виграла у категорії «Найкращий новий артист». Під час отримання своєї нагороди Чаппелл виголосила сміливу промову. Вона була присвячена неналежному відношенню лейблів до своїх артистів. Окремим пунктом Чаппелл Роан виділила той факт, що лейбли повинні всіляко допомагати артистам-початківцям, у тому числі і з медичною страховкою. Проте артистка зіштовхнулася із хвилею критики із боку працівників промисловості. Найгучніше Чаппелл Роан розкритикував Джефф Рабхан. Раніше цей чоловік працював у Atlantic Records. У дві тисячі двадцятому році саме Atlantic Records не дали поштовху для її пісні Pink Pony Club, через що Чаппелл Роан, якщо що, це її псевдонім, зіштовхнулася із проблемами під час пандемії. Цікаво, що саме з піснею Pink Pony Club, а не з її нашумівшою Good Luck Babe, вона й виступала на Греммі. Мабуть, це був також від неї сигнал тим, хто в ній сумнівався. Видання The Hollywood Reporter опублікувало статтю, у якій розкритикувало промову Чаппелл Роан на премії Греммі двадцять двадцять п'ять. Джефф Рабхан був автором цієї статті. Він сказав, що безсумнівно визнає талант артистки, проте вважає її надто юною і надто зеленою у порівнянні із іншими артистами для того, аби вона могла змінювати правила індустрії. Він сказав, що типовою помилкою нових артистів є прагнення змін у системі при перших променях слави. Рабхан наголосив, що популярність Чаппелл Роан – це заслуга саме лейблів, і виставив її невдячною зеленою артисткою, співачкою, стверджуючи, що Чаппелл Роан більше не є інді-артисткою, а вона вже є частиною більш елітної е, музичної тусовки. Тому Джеф вважає, що спочатку отримувати величезні гроші від лейблу, а потім розносити його в пух і порох абсолютно нещиро.
Автор статті розкритикував Чаппелл Роан у тому, що вона дуже гучно говорить, проте не робить нічого дієвого, не створюючи при цьому якийсь свій фонд, наприклад, який допомагатиме артистам фінансово або наставництвом, що насправді Чаппел не займається реальними справами, а лише на словах вона такий боєць за справедливість. Також Джеф стверджував, що він не розуміє, чому співачка критикує індустрію, завдяки якій вона, власне, і стала популярною, вистрілила, досягла успіху, адже її успіх підкріплений підтримкою Island Records та їхніми вкладеннями, вважаючи це виявом невдячності. Цитата. «Звукозаписуючі компанії – це бізнес, а не благодійні організації», підсумував Джеф. У мережі зчинилися бурхливі обговорення цієї статті. До обговорень, звісно ж, підключилися також і представники музичної індустрії. Активно почала виступати також Холзі, яка засудила колонку у Hollywood Reporter Джефа Рабхана. Цитата Hollywood Reporter. «Я сподіваюся, що вам соромно за чітко націлену нападку, яку ви прикрили як критичну статтю. Це не той стандарт, якого ви повинні дотримуватися як видання. Артист на зразок Чаппелл Роан, який в індустрії більше десяти років, не стає відразу своєю у цій системі. Порівнювати її боротьбу з титанами, у яких є фінансові важелі впливу і влада, як Тейлор Свіфт, коли Чаппел не встигла навіть усвідомити її давно заслужений, але раптовий успіх, неетично для людини. Ганьба вам, підхалимська поведінка». Багато користувачів підмітили, що сама стаття написана у неповажному до Чаппелл Роан тоні. Окрім того, Рабхана назвали уособленням усього того, проти чого, власне, і виступає Чаппелл Роан, і він є представником всього самого поганого, того, що не так із музичною індустрією. Очікувано, Чаппелл Роан не стала в стороні, вона не стала відмовчуватися, вона написала декілька сторіс, де згадала Джефа. Джеф Рабхан, хочете приєднатися до пожертвування двадцяти п'яти тисяч доларів, щоб допомогти покинутим артистам? Контакт мого публіциста тут. Я чекаю. Триматиму вас усіх у курсі відповіді Джефа Рабхана. І я покажу всі чеки пожертв. Містер Рабхан, мені так подобається, як ви написали у своїй статті, мовляв, роби дії, про які заявляєш. Давайте зв'яжемося і ви покажете, як це робити. Подивимося, чи зможете ви зробити те саме. У відповідь на відкрите звернення автор статті The Hollywood Reporter відповів Чаппелл Роан і Холзі, яка стала на захист. Ось короткий зміст того, що він написав. По-перше, він звинуватив артисток у тому, що вони узгоджено напали на нього. Він звинуватив Чаппел у тому, що вона спеціально підколює і просить його приєднатися до пожертвування грошей у її фонд. Звісно ж, він сказав, що нікого не хотів образити, що це аналіз ситуації, в принципі, а не протистояння напряму із Чаппелл Роан. Акцентував увагу на тому, що допоміг і так безлічі артистів-початківців. Також він заявив, що якби кожен фанат артисток Скинувся по долару до фонду підтримки артистів, це реально могло б допомогти. І сказав, що його почуття Чаппелл Роан не зачепило. Ось так. За цим протистоянням спостерігали також і інші представники музичної індустрії. Здійнявся цілий флешмоб, аналогічні донати, як і Чаппелл Роан, у розмірі двадцяти п'яти тисяч зробили Чарлі екс сі екс, Ноа Каан, Холзі та інші. Пізніше Чаппелл Роан поділилася тим, що працює із некомерційною організацією Black Line Care, яка займається психологічною підтримкою представників музичної індустрії та їхнього оточення. Також співачка закликала у своїх сторіс колег здійснювати власні пожертвування. На відкритий лист Джефа Рабхана Чаппелл Роан не змогла не відповісти. Ось що вона написала. Ділячись своїм особистим досвідом на сцені Гремі, я хотіла не просто перекрити рану, а закликати лідерів індустрій до дій, допомогти нам досягти реальних змін і захистити свої інвестиції у стійкий спосіб. Мене не переконати в тому, що артисти заслуговують на більше, ніж прийнято в індустрії. Рандомні люди можуть критикувати мою промову на Гремі, але тоді їм потрібно довести свої слова реальною справою, інакше з дороги. Фестиваль Hitherland приєднався до пожертвування у фонд Чаппелл Роан, і вони також зробили donation в розмірі двадцяти п'яти тисяч доларів на допомогу артистам-початківцям. Чаппелл Роан, звісно ж, дякувала за пожертвування артистам у сторіс. Дякую всім сміливим артистам, які разом зі мною борються за права у сфері медичного обслуговування. Ситуація дійшла до того, що одна з найбільших компаній, лейблів і музична некомерційна організація Universal Music Group все ж таки вирішила запустити фонд психічного здоров'я спільно із Music Health Alliance. Після слів Чаппелл Роан на Гремі вони заявили, що нова ініціатива забезпечить комплексні, високоякісні амбулаторні ресурси психічного здоров'я для професіоналів музичної індустрії США, включаючи навіть тих, хто вже залишив індустрію. Фонд насамперед допомагатиме ресурсами і рекомендаціями, але також запропонує гранти для компенсації витрат. Сама ініціатива рекламується як розширення партнерства між двома компаніями Priority Healthcare Advocacy Program, яка, як стверджується, надавала безкоштовні конфіденційні медичні ресурси артистам ю ем джі. Таким чином, благодійна організація We Got You, заснована самою Чаппелл Роан, уже потрошку збирає багато тисяч доларів. Ось такі зрушення тектонічних плит відбулися завдяки одній невеликій співачці з великими амбіціями, колись недооціненної, з бажанням змінювати індустрію через ті проблеми, з якими артистці, співачці самій довелося зіштовхнутися протягом своєї музичної кар'єри. Будемо дивитися, як далі розвиватиметься кар'єра Чаппелл Роан. Друзі, як ви думаєте, чи дійсно Чаппелл Роан трішки схопила зірочку з неба настільки, що вона кинула виклик музичним лейблам? Як ви вважаєте, які наслідки матиме для неї її ініціатива? І чи зможе одна маленька людина в музичній індустрії викликати позитивні зміни в ній? Що думаєте? Пишіть у коментарях, на чиєму ви боці, на боці лейблів чи на боці Чаппелл Роан.
Друзі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, відео було для вас цікавим. Якщо є думки, якими бажаєте поділитися, то, звісно, буду рада вашим коментарям. Ну а я незмінно прошу вас підтримувати наших титанів, хлопців та дівчат, захисників і захисниць, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Будь ласка, підтримуйте лише перевірені фонди, перевірені збори. Це дуже важливо. І також прошу вас не забувати про підтримку наших чотирьохлапих пухнастих друзів. Якщо є можливість, гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах про притулки для безхатніх тварин, які знаходяться у вашому місці проживання, я вам буду дуже-дуже вдячна. Таким чином ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, ми побачимося з вами зовсім скоро у новому відео, тому не прощаюся надовго, до зустрічі. Бережіть себе та своїх рідних.